Доброго вечора, ми з України.
Аромапанство, привіт!
Привіт!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. І як завжди, з вами Юра. І сьогодні я не сам, а з парфдругом Олегом.
У-у-у.
І сьогодні наш випуск буде присвячений білим заздрощам. У кожного парфлюбителя дуже велика колекція. Ми знаємо, що в кого є. Правильно? Я знаю, що в тебе є, ти знаєш, що в мене є в колекції. І ось інколи ми заздримо один одному по-дружньому, так, по-білому. Я попросив Олега принести флакони, які мені дуже подобаються в його колекції, але, на жаль, в моїй колекції їх немає. Але мені дуже хочеться їх мати в своїй колекції. Отож, сьогодні, друзі, розглянемо мої заздрощі щодо колекції Олега. Ну, друзі, поїхали! Друзі, і перший герой в колекції Олега – це від бренду Sarah Jessica Parker. Аромат називається Stash Up.
І тут музика з серіалу «Секс та місто».
Так, чекаємо, музика. Бу. До речі, коли я затестив спочатку в твоїй колекції цей парфюм, мені він не сподобався. Але ти мені зробив відливан, дякую тобі за це. І я просто в нього закохався. На жаль, цей аромат знятий, але він просто чудовий. Давай його послухаємо і познайомимо наших глядачів з цим ароматом ще раз.
Ну, для мене цей аромат – це, ну, якщо представити собі аптеку, і коли в ній падають вітрини з мікстурами, трав'яними узварами.
Угу.
І от мені так пахне цей парфум. Саме такими аптечними бальзамами лікувальними.
А мені він такий трохи мускусний, деревно-пряний аромат. Дещо він нагадує мені Фаренгейт. От якась тут є нота трохи бензину.
Є, є, є трошки, ну.
Але вона така лайтова, не така гучна, як Фаренгейту. Він про шавлію, перець такий сухий. Дуже класна композиція. Якщо бачите, просто хапайте. Нереальний парфюм.
Ну, мені здається, тут такі трави, знаєш, як бабуся збирала різні трави, засушувала.
Угу. Олег, він нереально крутий, він мені дуже подобається.
Ну, він взимку, я від нього не можу відірвати носа. Я шарф, і шарфи е, ними пахнуть, і куртка дуже гарна.
До речі, а ти не відчуваєш тут якісь ноти такої укропу або якихось солених огірків?
Ні, я читав на фрагрантиці, там дамочки пишуть, що пахне солоними гірками. Ні, взагалі ні. Ну, прянощі так, ну, лавровий лист відчуваєш.
Лавровий лист, до речі, так, ти правий, лавровий лист тут є. Але, до речі, будьте обережні з лавровим листом, з нотою, він тут парфюмерний. А інколи лавровий лист визиває такі досить неприємні асоціації, і тут він дуже носибельний. Так, напевно, ключову ноту от грає тут бальзаміка, лавровий лист.
Мускусність, деревні ноти, класний.
Для мене він унісекс.
Для мене також. Цей аромат сто відсотків на осінь. До речі, Олег, я, знаєш, як божевільний шукав заміну цьому аромату, і я щось схоже знайшов. Він мені нагадує там Дао від Diptyque. От якісь такі бальзамічно-лаврові ноти там присутні. Але цей він скроєний краще. Хоча, ти знаєш, люди відносяться до ароматів Celebrities, ну так, ну це ж Celebrities.
Мгм.
Саме цей аромат просто бімба. І ми плавно переходимо до другого аромату. І другий аромат в колекції Олега, який мені дуже подобається. До речі, ми на цей аромат робили огляд з Соколовою. Випуск був «Парфюмери хейтять парфюми». Аня дуже класно його описала. А що ти скажеш про цей аромат? Аромат називається, до речі, Gritti Сарай.
Сарай ти мій сарай.
Ти знаєш, що таке сарай?
Це, мабуть, і житло якесь.
Так, тобто це якийсь палац.
<laughs> М.
Да? От я його тільки що наніс, ви просто, камера не передає пахощі, на жаль. Він просто дуже дифузний, деревний, бальзамічний.
Дуже дорога така трав'яна настійка.
Я б його носив восени. От літом він би мене трохи піддушив.
Ні, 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 для літа він не підходить.
А от холодної осени просто нереально кайфовий. І я бачу, ти вже його так зносив нормально.
Настоянка гарна. <laughs>
Класний, класний, він такий трохи пильнуватий, асоціація з таким, знаєш, деревом потрісканим, пильним трохи, підвалом.
Підвальчики.
Класний, нереальний такий. Також тут солює ладан. Мускус, міра, гвоздика.
Ну, ладан тут не дуже гучний.
Так, і це він не так проявляється, знаєш, в усіх, наприклад, як в Comme des Garçons в цій лінійці чорній.
Ні, ні. Церковного нічого.
Нема церковного. Тут більше такий деревний, пачулєвий, мікстурний аромат. Класний, дуже затишний.
І головне, що тут є ветівер. <laughs>
Да, бо містер Вітівер – це Олег. О, друзі, ви просто не знаєте, що буде далі. А далі це моя любов, яку я хочу купити. Це від бренду Jean Paul Gaultier, а аромат називається Кокorico. Люблю його, цей аромат, просто до всрачки. Він мені про пачулі і такий, знаєш, він, до речі, мені нагадав L'Instant de Guerlain. От я тільки що його наніс і такий флешбек. Але тут він більш шоколадний і такий, знаєш, ошатний. Класний.
Я хочу розповісти невеличку історію, як я його придбав.
Давай. Давай.
Я його придбав десь за тиждень до Різдва за дуже смішною різдвяною ціною триста п'ятдесят гривень.
Можна повернутися в часі? І мені, будь ласка, десять флаконів.
<laughs> І з першого ж розпилення я почув тут апельсини в шоколаді.
Апельсиновість є, прям є. Але мені, от на мій нюх, тут більше про пачулі І про шоколад.
А в нотах заявлено какао і листя інжиру.
Ого, нічого собі. Ну він, друзі, він нереальний. Він такий досить багатий і урочистий. От я б його... О...
Ну, він такий тусовочний більше, для клубів, для вечірнього аромату.
Тусовочний.
Я б зранку його б не вдягав би.
Олег, час нам потусити.
<laughs>
<laughs> Класний, класний, рекомендую. На жаль, зняти аромат Жан-Поль Готьє. Браво за цей аромат. Мені, на жаль, не подобаються ваші аромати, але цей просто любов. Друзі, і ми переходимо від більш тяжких ароматів до лайтових. Цей аромат просто must have. Я дуже жалію, що я його не купив по привабливим ціні. Це аромат Fig Man, інжирна людина від Carner Barcelona. Блін, який же він крутий, просто. Ну, дуже легко, до речі, Олег, розповідати про аромат, коли він тобі подобається. Ти не підбираєш слів, він просто, ти просто так от, знаєш, транслюєш свої емоції, думки.
Ну, він літо, жара, і він от саме про інжирний лист, соковитий такий лист.
Класний, просто, якщо буде десь по гарній ціні, куплю. Подобається презентація така кубічна, хочу цей флакон в своїй колекції. Цей той інжир, який чоловічий.
Да.
От Філосокус, він такий більш унісексовий, на мій погляд. Він...
І взагалі ми, мені кажеться, що інжирні аромати, вони солодкі, а цей не про солодкість.
Хто любить інжирні аромати, зверніть увагу, неймовірний просто. І наступний аромат в колекції Олега. Ще ніде немає на прилавках в Україні, але в Олега вже є, як завжди. Це
Та-дам! Molinard!
аромат називається Базилік.
Та назва, яка вказана на флаконі, вона не буде тобі нагадувати, про що аромат. Тут базилік. Цікаво, чи дістанешся ти цієї ноти при прослуховуванні.
Ну дивись, тут така, на мій погляд, трохи какафонія, немає такого явної ноти, яка вирізняє в цьому ароматі. Звичайно, соло тут базиліку, але він досить чайний, можна сказати, аромат. Про чай, да? От ми...
Він тобі не нагадує Blue Tea?
Да, до речі, друзі, ми робили огляд на Blue Tea від Armand Basi. От він має такий самий вайб. Ти знаєш, я читав про цей аромат Базилік. Він, до речі, в цій лінійці його хвалять більше всього.
Кажуть, що він більш свіжий з цієї лінійки. Це така літня круїзна лінійка. Мені тут відчувається м'ята дуже Гарно.
Угу.
Чай. Чай, до речі, не зелений, а такий чорний, мабуть, холодний. Ну, є базилік, така нота тут присутня. Я його розношував, і він дуже стійкий. Він десь чотири години, п'ять, тут дуже така гарна мускусна база залишається. Лаванда така буде трохи замильна. Ну.
Класний, класна презентація, лист базиліку там ось є. Якщо він дійсно такий стійкий, як ти кажеш, то, блін, це просто круто. Але я хочу сказати, що на мій ніс він дуже життєрадісний, цей аромат. І він такий свіжий, але це не банальна свіжість. Свіжість підмішана міксом м'яти і базиліку, плюс якісь цитруси і чайні ноти.
А ти смородину тут ще не відчуваєш?
Круто. Смородину не відчуваю.
Ну, тут є смородина і лаванда. От лаванда, вона залишиться з тобою ще на три-чотири години.
Але, друзі, класний заміс, рекомендую, якщо десь є змога, якщо ви любите чайні аромати, свіжі аромати, аромати на тему салату. До речі, тему овочів в парфюмерії зараз вона на піку.
Ну, а зараз ми протестуємо акватичні аромати.
О, акватика.
<laughs> Це знову ж таки новинка двадцять другого року.
Е... Угу.
Робив Біш.
Квентін Біш, круто. Тобто, як знаю, він зробив Ганімед, правильно?
Ну, він зараз самий модний парфумер.
О, а, на хайпі.
Да.
Ну, ти знаєш, в мене зразу відсил до моря. Оці якісь морські ноти.
Mm.
А, а тут нема кавуна?
Да, тут е, дуже цікава модна тема – це заморожений кавун.
Ну, класний, він такий трохи солодкуватий на мій нюх.
Він акватичний, але він мені все ж таки не про море, не про океан, а він про прісну річку.
А мені ні, мені прям от солоне море, океан, бриз, оцей кавун, який вам принесли, розрізаний, такий свіжий.
Ну, тут заявлена ще нота сосни, але я сосну тут не відчуваю.
Угу. І я не відчуваю. Класний, досить позитивний.
Ну, для чоловіків, мені здається, це новинка і найкращий аромат, мені здається.
І, і презентація цікава, такий під бамбук зроблений. Класний, дуже радісний аромат, рекомендую.
Це марка Exuma, польська марка. Ця марка мені дуже подобається.
Угу.
Це...
А чим вона тобі подобається?
Вона доступна по ціні і тут дуже гарні композиції.
Угу.
Eternal Ice називається Exuma.
Угу.
І це привіт із дев'яностих. Тут кавун, так кавун.
Ох! В мене, Олег, перше враження – це про одеколоністість, те, що було популярно двадцять років тому.
Да, дев'яності, привіт, привіт із дев'яностих.
Ти знаєш, він набагато простіший, чим цей.
Ну так, так.
І трохи він хімозний.
Ну, тут солодкий кавун, така жвачка фруктова, і ти під сонцем. Ось-ось ти зайдеш до моря, і цей запах моря, ну ось такий літній, це саме морський аромат.
Ну і зараз аромат сюрприз.
Окей, давай.
Цю марку ти знаєш.
Аромат загадка. Вікторина. Від тебе для мене.
Да, тобто ми завжди пробуємо відливан з Юрою і вирішуємо, чи будемо купувати повноцінний флакон.
Угу. Чи ні? Давай, нанось так, щоб я...
Да, тут бачиш, ще старомодні такі зроблені без пультивізатору.
Давай на руку.
Цю марку ти знаєш, і це дуже хітовий аромат цієї марки.
Я...
Його більш за все купують.
Давай ще якусь підказку. Він мені про м'яту.
Так, вона навіть є в назві.
Він мені про м'яту, про цитруси.
Жіночі чи чоловічі?
Це він унісексовий, але більш чоловічу сторону.
Він дуже зелений.
Соло м'яти і цитрусових. І такого, знаєш, свіжого лимону. І що це?
Та-дам! <laughs> Мента-мента, м'ята і м'ята.
Міль ет.
Miller et Bertaux.
Окей. Я, до речі, не знав, це, я навіть не знайомий з цим брендом. Але м'яту я вгадав.
Так, в назві є. Дуже гарний аромат. Ну, мені здається, що він дуже такий інтимний. Він дуже тихий, не гучний.
Але якщо повернутися до м'ятних ароматів, то я хочу сказати, що базилік кращий.
Ну, да, це да. Це він більш, більш такий букетний, а це такий непоганий.
Але непоганий, непоганий.
Ну, якщо б у нього була ще ціна за менш, то, того, що сто євро.
Ні, а скільки він коштує? Та ну його в сраку за сто євро. Дякую, що ви нас подивилися. Про мою білу заздрість до парфюмів, які знаходяться в колекції Олега.
Пишіть в коментарі, що за аромати полюбляєте ви.
Напишіть в коментарях, які аромати є у ваших друзів або парф-любителів, які б ви хотіли мати в своїй колекції, але не маєте. Але знаєте, що вони класні. Буде дійсно цікаво почитати про ваші діаманти, які б ви хотіли мати. До нових зустрічей!
Пока!
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.